Україна – держава зі старіючим населенням, Чернігівщина в цьому у перших рядах. На сьогоднішній день в області більше 360 тисяч пенсіонерів. Понад дві третини з них отримують пенсії до тисячі гривень. У той же час середній розмір спеціальних пенсій щонайменше у 2,5 рази перевищує пенсії, призначені на загальних умовах. Значно відрізняються пенсії жінок та чоловіків. Тому існуюча пенсійна система потребує змін, принаймні так вважають представники Головного управління Пенсійного фонду України в Чернігівській області. Про це вони говорили на прес-конференції.
Низький рівень пенсій, відсутність чіткого взаємозв'язку між сплаченими пенсійними внесками працівника і його пенсією, а також негативний демографічний прогноз. Два основні моменти тут. Перше – скорочення чисельності населення, і другий момент – це старіння населення.
Новий законопроект пенсійної реформи, який пропонує Кабінет міністрів, передбачає збільшення пенсійного віку для жінок з 55 до 60 років упродовж 10 років на 6 місяців кожного року, для чоловіків до 62 років. Максимальний розмір пенсії обмежується 12 прожитковими мінімумами. Спеціальні пенсії на період роботи пенсіонера буде знижено до загального рівня. Пенсії держслужбовців буде зменшено з 90 до 80% від рівня його заробітної плати. Але запропонований проект не стосується тих, хто вже отримує пенсії.
Нормативна тривалість страхового стажу для отримання пенсії за віком підвищується на 10 років. Тобто для жінок 30 років страхового стажу, для чоловіків 35 років страхового стажу. Мінімальна тривалість страхового стажу становитиме 15 років. На сьогоднішній же день, якщо є вже 5 років страхового стажу, у нас людина має право на пенсію за віком згідно з законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування.
Нововведення торкнуться і військових пенсіонерів. У деяких підрозділах пенсійний стаж іде не за календарем, а за вислугою. Тому чимало військовослужбовців стають молодими пенсіонерами.
Пропонується, щоб умовою для призначення пенсії враховувалась тільки календарна вислуга, і поступове її збільшення з 20 років до 25. Тобто, значить, в законопроекті сказано так, що якщо військовослужбовець звільняється з 1 лютого 2011 року, значить, він повинен мати уже вислуги 21 календарний рік. Якщо звільняється з 1 лютого 2012 року, значить, він уже повинен мати 22 календарних роки. І так до 2015 року.
Але запропонований законопроект ще не прийнятий і потрібно чимало часу, щоб впровадити його і всім догодити. А невдоволених роботою пенсійного фонду буде багато. Частина пенсіонерів дітей війни та чорнобильців отримали пенсії через суд.